Доброго дня! З вами канал Strateg. Сьогодні ми будемо грати в гру «Сир». Сир – це карткова гра на хитрість для компанії від двох до п'яти гравців. Мета гри – насобирати якомога більше сиру за три раунди гри. Кожному гравцеві роздайте карту з зображенням мішечка з сиром і відразу викладіть її перед собою. Перемішайте п'ять карт героїв та розкладіть їх в центрі столу. Порядок, в якому виставлені карти героїв, визначає силу цього героя. Зверху вниз чи навпаки, знизу вверх. Далі візьміть колоду карт та добре перетасуйте і роздайте кожному гравцеві по вісім карт в закриту. Невикористані карти складіть стопкою поруч з картами героїв сорочкою догори. Перший гравець обирає одну карту зі своєї руки і викладає перед собою лицевою стороною догори. Далі гравці за годинниковою стрілкою викладають по одній карті зі своєї руки відповідного героя, тобто такого, як обрав перший гравець. Порівняйте зіграні карти. Чим ближче карта з відповідним героєм розташована до початку черговості, тим вона сильніша. Номінали ж порівнюються для визначення сили карт одного кольору. Чим вище номінал, тим вища карта. Важливо пам'ятати, що гравці зобов'язані зіграти карту того ж героя, що і перший гравець, якщо можуть. Якщо у гравця немає потрібної карти, він може зіграти будь-якого іншого героя. Гравець, який зіграв найсильнішу карту і зміг викрасти сир, забирає собі зіграну ним карту і кладе в свій мішечок. Вона залишається там до кінця першого раунду. Гравець, який зіграв найслабшу карту за героєм і за номіналом, отримує на руки одну з зіграних іншими гравцями карт, а інші карти відправляє в скидання. Коли хоча б в одного гравця після розіграшу не залишається карт, раунд закінчується. Запишіть або запам'ятайте кількість сиру, яку ви отримали. У наступному раунді першим гравцем стає той, хто сидить ліворуч від поточного першого гравця. Він збирає всі карти, тасує їх та знову роздає по вісім карт. Перед початком наступного раунду слід перемістити найслабшу карту героя на місце сильної.
Якщо першим у порядку героїв викладений кіт, то неважливо, який герой буде виставлений. У цьому раунді всі гравці можуть грати будь-якими картками і все вирішує тільки їх номінал. Але якщо кіт був зіграний тоді, коли був сильніший інший герой, він підраховується як інші карти. Гра закінчується після третього раунду. Гравець, що набрав найбільшу кількість сиру за підсумками трьох раундів, оголошується переможцем. Якщо у кількох гравців однакова кількість сиру, вони всі переможці. Вітаємо! Слідкуйте за нашими новинками та підписуйтесь на наш канал.